Нині церков через апостольське чтення к Солунянам напоминає нам, як ми, православні християни, любимо благодарити Господа за ті Його благі діла, як Він посилає нам. І ще в Старому Завіті у Псалмі 22, 23, з повтором у Псалмі 115, псалмопевець каже: Господь направляв мене по путі оправдання і правди, слідував за мною, по-слав'янськи гнав мене, гнав мене на путь оправдання, як коли пастир жене на поле овечок или домашню худобу, вона може йти вправо і вліво, но пастир повертає її на путь, щоб піти на її законну пашню, там, де вона буде пасти. Псалмопевець підтвердив, чоловік має бути послушний волі Божої, бо Господь усе підскаже тобі, коли ти верся вправо чи вліво, як кажуть, коли аномально ведеш себе, отходя від путі спасіння. І от каже тот же псалмопевець, що или чим воздам Господеві за все, що Він воздав мені? І тут же відповідає сам: чашу спасення прийму, ім'я Господнє призову. Почому ми любимо причащатися? Бо то наше благодарення Богу, чаша спасення, чаша тіла й крові Христової. За неї псалмопевці говорили, но коли прийшов час оту чашу прийняти, частина людей прийняла, а частина озлобилася і отвергла Христа. Нині теж, каже апостол Павло к Солунянам, перше послання, 3 глава. Якое благодарення можемо воздати Богу за нас та й за вас, моїх дітей, за всю радость, котрою ми радуємося за вас перед Богом нашим. Ніч і день всердно моляся, щоб увидіти лице вашоє, лице віруючих, і доповнити, що не доставало вірі вашій. Що, як тоді псалмопевець каже, так і нині псалом задає питання, і апостол каже, що не доставало вірі вашій, і добавляє: сам же Бог і Отець наш Господь Ісус Христос да управить путь наш к вам, А в віруючих людей тот путь ко храму і через храма, як ліфтом, к небесі. І ще один момент сказав Господь нині у Солунянам, уже у 4 главі. Браття, за то, що Бог нам подарив Царство Божоє, відкрив перед нами двері, умоляємо вас, щоб ви поступали так, як і сте прийняли віру від нас, щоб ви добре знали, од нас прийняли, як поступати і угождати Богу, і більше і більше в тому преуспівали. Бо ви самі знаєте, які ми вам дали заповіді від Господа Ісуса. Яка же воля Божія про нас? Воля є освящення вашое, щоб ви воздержалися від гріхов, но особенно від блуда. Оби кожний вас способний був соблюдати своє тіло, свій сосуд у святості, в чистоті, а не в страсти, похотіннях язичники і безбожники, котрі не знають Бога, і щоб ви, християни, ні в чому не поступали з братом своїм протизаконно или користолюбиво. Тот самий момент ми зустрічали і нині, коли проти нас свідки свідчили нібито за нашу проповідь, а вони робили то в угоду другим, третім лицям, то єсть тим, хто планував такое робити, судити священників. Но, каже Павел, ви попробуйте, не поступайте так. Будете видіти, як люди неправославні, в основному доносчики, а то люди неправославні, люди-агенти неправославні, люди, котрі знають подставити чоловіка, то люди, котрі втратили віру в Бога. Ви з братями своїми не поступайте протизаконно или користолюбиво, бо сам Господь помститься за все. І як прежде ми говорили вам і свідчили, бо призвав нас Бог не к нечистоті, но к святості. Ми все думаємо, почому православні так терплячі, коли йдуть гонення або униження. А виявляється, ми, православні, научені Євангелієм, що не треба, каже Євангеліє, мстити за себе. Но додівають тебе, но свідки пішли проти нас, но журналісти прямо обезуміли, проти церкви пішли. Причому молоденька верства, хлопчики, дівчатка, котрим завтра треба создавати сім'ї, їм треба благословення на то, а благословення не буде у безбожницьких дітей.
Молоді, котра втратила Бога, увы, зачастую мало що може надіятися, якщо уже з юних років чоловік или дівчина і хлопець займаються ділами проти церкви или проти священства. О, якщо би чесно, другое діло, но ложно, з доносами і з клеветою, і обманом. О братолюбові, каже сьогодні Павел, не є нам православним нужди написати, бо ви саме научені Богом любити єден другого. Любов наша братська, вона подана нам від Бога. І тому нам дуже просто понятно, за що ми любимо людей не наших, чужих, людей-гонителів, людей, котрі восстали проти церкви. Де ми розуміємо, що вони церкву не зруйнують. Це равносильно, що якась маленька моська десь може поднимати голос на великого слона. Ми розуміємо, що ці гласи або возгласи, крики проти церкви, вони свідчать відсутності любві. Так, каже сьогодні апостол Павел, поступайте з братями так, як ви поступаєте в Македонії. Умоляю вас преуспівати, старайтеся так, щоб жити тихо. Або, як ми молимося, да тихоє і безмолвноє житіє поживеме во всякому благочестії і чистоті. Священник или діакон повторяє то прошення за службу за п'ять раз. Бо лиш в тому случаю ми діти Божі, тут на землі воїни Христові, котрі борються з гріхами і страстями, а у вічності і наслідники, і святими нашими у Царстві.